Коваль Ігор.
Здравствуйте.
Треба оплесками вітати. Дякую.
Любі судді, ви готові? Чесно кажучи, я все ще не люблю публічні виступи. Тому я вас попрошу мене трошки підтримати і подихати разом зі мною. Давайте. Глибокий вдих і видих. І ще один. Вдих і видих. Час. Що таке кава для вас? Частина вашої роботи, мистецтво, натхнення, просто вишня. Або ранковий ритуал, а? Ви всі, безумовно, будете праві. Та особисто для мене кава – це історія. Історія, яка пишеться щодня, з кожним зібраним врожаєм, з кожною інновацією, яка рухає всю індустрію вперед, та з кожною людиною, чиє життя змінюється після одного ковтка кави. Любі судді, я Даша, і сьогодні я хочу розповісти вам свою кавову історію. Я пам'ятаю першу каву, яку я заварила ідеально. То була колумбійська гейша. Вона була настільки солодкою і збалансованою, вона мене настільки вразила, що я зрозуміла, я хочу займатися цим все своє життя. З тих пір я пробувала, досліджувала, експериментувала, знайомилась з людьми і дійшла висновку: моя кава може розповідати історію фермерів, обробки, обсмажчиків, мого власного досвіду, але при цьому підкреслювати ваш. Любі судді, у вас був довгий та насичений день, тож я пропоную вам трошки розслабитись, адже вашою основною задачею буде отримати максимум задоволення, тому що сьогодні ми розділимо цю мить разом зі мною, і ми будемо куштувати ту саму гейшу, яка змінила моє життя. Це кава, як ви вже зрозуміли, з Колумбії, сорту гейша. Вона була вирощена на фермі Беттель в регіоні Каука на висоті 1800 метрів над рівнем моря. За таких погодних умов і великого перепаду температур вдень і вночі метаболізм кавового дерева знизився, а вишні встигли накопичити значно більше складних мікроелементів, а особливо цукрів та кислот. Та на що мені по-справжньому хочеться звернути вашу увагу, це експериментальний метод обробки – термалшок. Давайте розповім трошки детальніше. Спершу вручну відібралися найстигліші вишні задля того, аби після підвищити їхню температуру всередині при окисленні, яка відбулося протягом 24 годин.
А далі вже мої вишні ферментували в резервуарах з водою протягом 36 годин. А вже після відбулася подвійна промивка водою. Спершу водою температурою в 40 градусів, а вже після в 19. І саме цей метод дозволив наповнити мою каву неймовірною комплексністю, а також підкреслити солодкі ноти і також тропічну кислотність. Любі судді, для такої дивовижної кави я підібрала наступний рецепт. Brew ratio буде 1 до 15, адже я хочу підкреслити високу округлу тільність моєї кави, а також тропічну кислотність. Тож прямо зараз я візьму 17 грамів кави та пролию 260 мл води. Я зроблю передзмочування 50 мл, а далі робитиму 3 вливання по 70 мл кожні 30 секунд. Температуру води я обрала в 93 градуса. Її ТДС складає 125 ppm, а pH нейтральний. Помол я обрала в 650 мікрон. І я впевнена, що саме цей рецепт розкриє увесь потенціал моєї кави, її походження, обробку та обсмажку. Остання, до речі, відбулася 3 дні тому з загальним приростом температури під час розвитку в 11%. А час обсмажування склав 7,5 хвилин. Температура вигрузки була 207 градусів. Саме цей профіль обсмажування дозволить підкреслювати збалансованість моєї кави, а також її природну тропічну кислотність та фруктову солодкість. Любі судді, але й це ще не все. Девайс сьогодні теж буде особливим. Перед вами воронки ODZ. Вони виготовлені з найтоншої порцеляни, а спроєктовані таким чином, аби ребра утворювали повітряну кишеню. І це не тільки протоки для води, а ще й теплова ізоляція. Ми з вами знаємо, що повітря має низьку теплопровідність, а отже, дозволяє зберегти внутрішню енергію всередині фільтра, що в свою чергу попереджає втрату тепла і покращує якість екстракції. Ще одна особливість ребер ODZ полягає в тому, що вони спроєктовані так, аби боротися з двома проблемами фільтр кави – гіркота та неприємна в'язкість. Адже саме ці ребра забезпечують швидший потік та швидший час заварювання.
Любі судді, щоб підкреслити такі переваги своєї воронки, я зробила дві дії. Перша – обрала фільтри від Сібаріст, а друга дія буде сюрпризом, адже перед собою ви бачите класичну конусоподібну форму. Але на дно воронки я поставила спеціальну металеву базу бустер. Це пласке сито, яке розміщується під фільтром. За рахунок нього значно зростає площа контакту із фільтром, і саме ця база збільшить адгезійну силу в моєму пуровері, а також зробить потік води більш стабільним, а екстракцію рівномірнішою. Любі судді, зараз я хочу вас познайомити з дескрипторами моєї кави. Я попрошу вас записати. В ароматі ви відчуєте квіти, тропічні фрукти, а також неймовірно солодкий та стиглий абрикос. В смаку на гарячих температурах ви також будете відчувати абрикос, а також цитрусові і тропічні фрукти. На середніх температурах смак повториться, і ви також будете відчувати неймовірно стиглий абрикос, тропічні фрукти та цитрусові, а особливо сицилійський апельсин. І вже на холодних температурах моя кава розкриється абрикосом, сухофруктами та сицилійським апельсином. Кислотність моєї кави, готові продовжувати? Кислотність моєї кави буде неймовірно делікатною, тропічною, соковитою і неймовірно яскравою. Вона найбільше буде розкриватися саме яблучною кислотою. Гіркота на всіх етапах остигання буде мінімальною, а солодкість, навпаки, дуже солодкою та інтенсивною. Вона буде фруктовою. Тіло моєї кави буде округлим, шовковистим, яскравим і при цьому оксамитовим. А вже в посмаку ви відчуєте ноти сицилійського апельсину та сухофруктів. Любі судді, зараз я попрошу вас оцінити аромат моєї кави безпосередньо із сервера. Будь ласка, кава для вас. Ваша кава, прошу. І кава для вас. Насолоджуйтесь.
Готові продовжувати? Чудово. Любі судді, свою каву з інноваційною обробкою, виваженою обсмажкою, приготовану за допомогою інноваційних воронок, а також моєю любов'ю, я вирішила подавати в не менш особливому посуді. Це чашки Буба. Вони мають цікавий дизайн, за яким ховаються технологічний підхід, а також довгі дослідження, адже в них різна висота стінок та їх товщина. І це дозволить підкреслити всі грані моєї кави, як сонце підсвічує діамант. Ви можете досліджувати, ні в чому себе не обмежувати та отримувати максимум задоволення. Але особисто я рекомендую на гарячих температурах приділити увагу товщій стінці, адже вона підкреслить тільність та солодкість моєї кави, а вже на холодних, більш тонкій стороні, адже вона буде виділяти делікатність смаку та тропічні ноти. Любі судді, кава для вас, ваша кава. І кава для вас. Насолоджуйтесь. Любі судді, я хочу вам сказати, перш ніж ви скуштуєте, що кожного з нас об'єднує історія. Неважливо, в якій ролі ми зібралися. І ви точно розумієте, про що я. Адже ми всі плакали, ми всі сміялися, зустрічали нових людей, нові сенси. І пам'ятайте, в кожній чашці є історія, адже все робиться заради одного продукту – кави. Час.
Підтримаємо нашу учасницю оплесками. Дар'я. Дар'я, Дар'я, Дар'я. Вибачте, я боюсь, чи можна головного суддю совати.
Я перепрошую, хвилинку. Да-да-да. Ух.
Все, фу.
Да, видихнула.
Подихаємо тепер після висновку.
Разом, а хочете попити?
Ні, да, я води не хочу, ти хочеш, мабуть.
Можна я поп'ю?
Я маю більше вільного часу.
Справедливо. <laughs>
Що, як ти почуваєшся, як то є?
В мене зараз такий викид адреналіну в крові.
Да?
Да.
Ну, слухай, ну це добре, добре.
А ви як?
Я взагалі супер.
Класно, супер.
Думаю, що ти остання учасниця сьогодні.
Да.
Думаю, я наскільки ти переживала цілий день це дивитися, спостерігати за ними. Чи ти не дивилась?
Ні, чесно кажучи, дивилася, всі круті, дуже сподобались. І, ну, правда, є легеньке схвилювання і ще відповідальність, що я закриваю взагалі відбіркові, тому так.
Та, між іншим, та.
Угу.
Вже далі ми з вами побачимось, я думаю, в фіналі.
Дай то Бог.
Та й то бо. Розкажи, будь ласка, трошки таке от питання.
Угу.
Точно, коли, ну, ти коли готуєшся до чемпіонату, дуже багато дізнаєшся нового про себе, відкриваєш з нових сторін. Чи то твою стресостійкість, чи навпаки, є щось, якийсь такий новий, щось нове, що ти зрозуміла про себе під час підготовки до чемпіонату?
Про себе так, реально, те, що, ну, правильно було сказано, що чемпіонати неймовірно покращують взагалі твоє сприйняття, твій рівень, твої рецептори тренують, В тому числі стресостійкість. Так, чиста правда. Я зрозуміла, ну, взагалі, це не тільки чемпіонати, а мені здається, вся сфера обслуговування, вся сфера кави тренує твою стресостійкість та смікалку, яка, ну, просто розвивається в нереальній швидкості.
Я зрозуміла, що вас відпускати, дорогі судді. Ну, мусимо їх відпускати. Так добре взагалі з вами.
Я не проти.
Ну давай, можеш прощатися з суддями, вони хочуть, мабуть, вже.
Так, дякую за увагу.
А ми вітаємо наших суддів, вітаємо нашу учасницю оплесками всі.
Дякую. Гарного дня.
Будь ласка, давайте. Це останній учасник на Брюверсі. Ви там не чуєте мене всі?
Дякую. І вам дякую.
Давайте, будь ласка, оплески нашій учасниці і нашим партнерам, від яких вона отримає подарунок.
Насолоджуйтесь.
Ідеаліст. О, ідеаліст пакетик отримує.